Привіт, привіт усім! Сьогодні багато чого купила і зараз розкажу, постараюся швиденько, щоб вас не забирати часу, показати, що і скільки коштує у Кривому Розі. Сьогодні в нас 26 листопада. Ось я на центральному ринку на базарі купила по 210 гривень скумбрію, ну майже 100 гривень, 99 гривень, вона з головою, заважила на 470 грамів. Там я купила, де цін немає у мене чека, по 54,50 ось такі яєчка. Десяток взяла, там немає, чеків не видавали. Також на базарі я купила гранат по 70 гривень за кілограм і мандаринки. Мандаринки одні трошки начебто більшого розміру, ці трошки меншого розміру, ці по 70 за кілограм, а ці по 60 за кілограм. Там теж мені чек не видавали. А потім я зайшла в Салтівський і купила отакі сардельки з пармезаном. Оці, мабуть, з пармезаном, а ці якісь молочні чи що. Зараз подивимося. І так, сардельки докторські. Ну, якісь із них вже не пам'ятаю, мабуть, оці. Бо і тих, і тих три штучки взяла, це я для мами. І мандаринки з гранатою, теж з гранатом для мами. Так, сардельки 53 гривні 80 копійок, 300 грамів на 46 гривень 48 копійок. І сардельки з пармезаном по 170 гривень 50 копійок на 272 грами на 46 гривень 38 копійок. Також взяла молочну таку ковбаску, шматочок. Ну, в пакет заглядати не будемо, він прозорий, видно колір ковбаси. Ця ковбаса по 158 гривень. Написано, що натуральна. 448 грамів, 71 гривна 64 копійки. І взяла я ковбасу салямі Мадера 254 гривни 90 копійок, 324 грами. Ось ця Мадера вищого, написано вищого сорту салямі Мадера така.
І вона 90, а ну-ка глянемо зараз краще. 60, так, ось 90, ні, 82, оце 82 гривни 56 копійок, 324 грами. Так, за всю покупку у Салтівському ковбаси і сардельок я заплатила 248 гривень. Так, також я заходила у Аврору. В Аврорі список чималий, але все так дрібно написано, що встигла роздивитися. Зараз вам розкажу. Панкот по 10 гривень, корм котам. Фелікс по 14 гривень. І ось цей преміум по 15 гривень. Отакий корм в Аврорі, таку ціну. В Аврорі я купила ще солодощі. Оцякий батончик 14, здається, гривень. Так, 14 гривень. Угу. Так, отакі цукерки, до речі, я вже їх брала, Ганстер. Вони дуже схожі на Снікерс, смачні і коштують 9 гривень. І тут їх вага, хочеться знайти, скільки ж вони тут. Ага, 50 грамів. Дуже смачні. Також я хочу зробити на роботі, поставити на новорічні свята ялинку і прикрасити її. І я купила отаку прикрасу в Аврорі за 22 гривні на верхівку. Ялинку я купила, але вона в мене вдома зараз знаходиться. Я її купила трошки раніше за 129 гривень в Аврорі. Невеличку таку ялинку. На неї я купила отакі іграшки. Цей набір 15 гривень, а цей набір 24 гривні. І такий дощик 24 гривні. Ну, цим дощиком я під ялинку покладу, щоб прикрити підставочку, на якій вона буде стояти. Зараз я не вдома, я у мами, тому я частину продукції принесла до мами в овочі, ой, фрукти і м'ясні вироби, їй залишу. Так, і отакий дощик я купила в торговому домі по 4 гривні за штуку. Ну, ось один я достану, покажу. Тут він удвоє складений. Він такий широка полосочка, достатньо красивий. Взяла різних кольорів. На 24 гривні 6 різних кольорів. І була я ще в аптеці, купувала мамі ліки і купила ось там такий батончик Пітер Пен, дві штуки по 12,40.
Ось такі з журавлиною батончики з ягодами журавлини. Так, на базарі я зайшла у павільйон, де продають цукерки, печиво, різні солодощі. І накупила ось трохи вже прим'ялася коробкою, вкришкою. Накупила тістечок. Значить, отакі заварні ось ці. Вони зі згущеним молоком і вони по 17 гривень за штуку. Так, оце такий Наполеон, ну, чи видно там, що це коржі, не знаю, який він на смак, роздавився трішки, він ще й з горішками. І цей Наполеон шоколадний 154 гривни 90 копійок за кілограм, тут його 175 грамів, 27 гривень 11 копійок. Так, отут ще не буду розкривати пакетик, тістечко по-київськи. Я спитала, що воно там і як. Мені сказали, таке, як київський торт на смак. Ну, добре. Таке тістечко, воно 110 грамів і 25,50. 25 гривень 50 копійок. Так, горішки доця любить зі згущенкою вареною. Я перепитала, мені сказала продавчиня, так, там не іриска, там згущене молоко, але насправді я так дивилася на ці горішки, щось воно темнувате для згущеного вареного молока. Ну, може, й смачні будуть. Ці тістечка називаються бабусині, вони дорогезні, аж по 249 гривень 80 копійок, тут їх 90 грамів на 22 гривні 48 копійок. Ой, підождіть, ні, щось не те. Це печиво горішок у мене. Так, воно не таке дороге, воно 179 гривень 40 копійок, 114 грамів. Угу. 114 грамів на 20 гривень 45 копійок. А оце, мабуть, бабусині тістечка. Це якийсь такий, ну, не знаю, рулетик, не рулетик. Ну, давайте подивимося, що там всередині, спробуємо йому заглянути. Ось такий він, цей рулетик. Це, мабуть, він бабусині тістечка. І оце він виявився таким дорогим по 249,80 на 22 гривні 48 копійок. Також я купила два види зефіру. Білорозовий по 147 гривень 95 копійок, його тут майже 300 грамів. Білорозовий.
Ось такий він, оцей білий, а отам он рожевий. А оці зверху такі зефірки, вони зі смаком, з якимось там присмаком. І ці зефірки по 142 гривни 95 копійок. Їх теж майже 300 грамів на 42 гривни 46 копійок. І взагалом солодощів я взяла на 216 гривень 30 копійок. Ну, начебто все показала вам, нічого не забула. Всім гарного настрою. До нових зустрічей. А, і ще мамі зайшла тут в магазин біля нашого будинку недалеко, Шафран, і купила за 50 гривень отаке насіння соняшника смажене зайка. Не знаю, чи воно добре, пишеться, що реально свіже. Отже, всім до побачення, всім пока-пока, гарного вам дня, настрою, ранку, вечора. Всім пока!